Добрий ранок, друзі. <clears throat> Сьогодні у нас субота. Провела чоловіка на роботу. І зараз піду, треба помити там посуд. І треба сніданок зробити. Напевно, зроблю млинці. У нас зараз, як бачите, ось стільки часу. А це я вам показую свою картину, яку мені дарували на день весілля. І ось я її малюю. Ще ось треба домалювати. Зробила собі кави і наробила на эти, на млинці. Зараз воно хвилин двадцять постоїть і буду смажити. Дітки сплять. І поставила прання. Так, тут зробила я супік такий картопляний з курочкою. Також зробила ікру баклажанною. І зараз ось буду робити олів'є. Салатик. Сьогодні у нас неділя, і ми їдемо, так як у мене дитина випускниця в цьому році, ну, дев'ятий клас закінчує. Вони, ми робимо вінетку і на неї от їдемо фотографуватися. Перша фотосесія. Ось донечка моя. <laughs> І їдемо. Іна! <laughs> Краса, краса. <laughs> А ну и меня познимай. А то я и карту.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down.
Можна ще, наверное. Так, приїхали з фотосесії.
Половой нема.
Е, і зараз робимо бограч. Ось. Всі продукти тут у нас, що треба. І зараз будемо робити. Також тут у нас вже смажиться копчене сало таке, цибулька і морква. Зараз будемо додавати м'ясо. У нас свинина. Так, додали ми сюди е, томати, ну, помідорки. І тепер додаємо водички. Залили водичкою. І ось так. Боже. Ще паприку додали. Дивіться вже, яке воно. Вже хвилин сорок пройшло. І ось такого на, на смак дуже-дуже смачно, наваристо. Тому дуже рекомендую таке робити. Навіть якщо ви живете в квартирі, я думаю, теж можна в казані, в казанчики малому це зробити. М-м. Так, друзі, вибачте за якість, але у нас вже потемнішало. І ми до сих пір варимо бограч. Е, добавляли картоплю, як бачите, вона трошки проварилася. І зараз будемо додавати паприку. Але паприку свіжу, тобі ж червоний солодкий перець. І гіркий перець тут, до речі.
І тепер будемо це ще варити.
Всі.
Будемо варити, поки картопля не завариться. По картоплі дивіться, бо м'ясо вже дуже добре, але воно ще дойде, і це буде класно. Ще ми додамо, звісно, сюди петрушку і ще цибульку зелену додамо. Кропу у мене нема. Якщо хочете, можете додати кропу. Можете додати ще кінзу, якщо у вас є. Це на ваш смак. Так, ось тут з перчиком совсем вариться. Ну як? Картопля готова?
Так.
Так.
Почти готово.
Ну, этот. І ще будемо додавати зелень. Зелень у нас петрушка і зелена цибулька. Така. Це дуже, дуже, дуже смачно. Тому дуже раджу. Картопля вже готова, да?
Так.
Угу. Боже, як це і гарно виглядає, і дуже смачно. <laughs> Дим, вибачайте. Давно ми не готували в казані. А, сподіваюсь, ви за цим скучили. <laughs> Повертаємось до цих страв у казані. Можливо, це буде частіше зараз, восени, взимку такі страви. Ось такий бограч. Ось такий бограч вийшов. Дивіться, який гарний. Це просто бомба. М-м-м. Всім рекомендую. Смачного всім. Йду до цюню на малювання. <laughs> Так що зараз йдемо. Да, донь, обережно. Ану, подивись. Бачите, нафарбувалась.